Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Do we have any questions? Yes, please. Так, Андрій Петі, будь ласка. Терикон.
Добрий вечір. Е, ну, ваша команда досить довго не програвала. Е, Чи нема побоювання, що ця поразка може якось вплинути на психологічно?
Не моя команда, а наша команда. Якщо ви з України, це наша команда. Я вважаю, що ці товариські матчі ми для того і робимо, щоб робити помилки. На жаль, як я казав, футбол складається з дуже багатьох компонентів. На жаль, сьогодні ми програли в боротьбі, ми програли на стандартних положеннях, але я не вважаю, що цю гру треба заносити тільки в негатив. Я вважаю, що були хороші моменти, ми создавали моменти, ми намагались відігратися, і це дуже важлива інформація для нас перед Євро.
Так, прошу, запитання, будь, будь ласка. Yes, please. The microphone to this man with the tie. Yeah.
Dzień dobry, Paweł Kordial, Sporty Channel. Panie trenerze, pytanie do trenera. Jak się pan czuje, jak strzela wam gola Taras Romańczuk?
То який був гол по черзі?
Що?
А, а питання, ви зрозуміли, бо я просто мені здалося, що...
Так, я зрозумів. Ну, як я відчуваю?
Окей, окей.
Я, е, я задоволений, що український гравець грає за збірну Польщі. Але я працюю в збірної тільки рік, я не бачив цього гравця, я не можу нічого казати. Але я дуже рад за нього, тому що це український гравець.
Окей, прошу, ще запитання, будь ласка. Так, прошу, так.
Kasper Sosnowski, sport kropka p l. Też po polsku. Co może pan powiedzieć o, grę, o grze reprezentacji Polski, bo wy już swój sprawdzian pierwszy przed Euro mieliście wcześniej. To był dla nas taki pierwszy mecz szczęśliwie, być może wygrany, trzy do jednego. Jak pan może ocenić grę reprezentacji Polski? Co, co, co dobrego o nas powiedzieć, na co zwrócił pan uwagę swoim okiem, żeby trochę wetchnąć nam optymizmu przed tym trudnym dla nas turniejem i bardzo trudną grupą?
Я думаю, що про вашу гру ви запитаєте вашого тренера. Якщо ви виграли, я вважаю, що це дуже цікавий спаринг для вас. Це дуже важливі емоції гравцям перед Євро, але я, я не буду оцінювати ігру збірної Польщі.
Так, будь ласка, прошу, ще запитання є у нас? Все? А, ось, будь ласка, так, прошу швидше вирішувати, будь ласка.
Dzień dobry, Dominik Kamiński, Polsat Sport. Ja chciałem zapytać, czy trener nie uważa, że gra reprezentacji Ukrainy była zbyt agresywna w tym spotkaniu, biorąc pod uwagę, że był to tylko mecz towarzyski?
А чому ігра збірної України була надто агресивною? Я, я не бачу. Тільки наприкінці гри був ван, один епізод, коли там Сергій Сидорчук в пилу боротьби врізався. Але це боротьба. Я, я не, я, я не, не, не бачив якоїсь агресії зі сторони Польщі чи України. Це був дуже важливий спаринг, і я вважаю, що гравці намагалися показати свої найкращі якості тренера.
Окей, колеги. Це всі запитання? Так? Дякуємо.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Добрий вечір. Вітаємо вас всіх на прес-конференції після товариської зустрічі Польща-Україна. З нами тренер польської збірної Міхаїл Пробіш, який розпочне. І так, в першу чергу хотів виразити співчуття
Rodziny zmarłego żołnierza
сім'ї загиблого солдата.
dla.
Це дуже важкий момент для батьків.
Do meczu
Стосовно самої зустрічі, зустріч пройшла гарно. Тут ми це бачили. Так, мене чути? Отже, ще раз слово співчуття для батька, для батьків загиблого солдата від імені усієї збірної та Федерації футболу Польщі. Отже, ми гарно почали, однак ушкодження Арека Міліка на другій хвилині призвело до того, що він на Євро не поїде.
Później brakowało nam trochę utrzymania.
Так, ми забивали, потім у нас не вистачало контролю за м'ячем.
Pograć, widać było, że były takie momenty
Були моменти, коли ми бачили, коли
pozytywnie.
українська команда розігрівала нас та забирала в нас м'яч. В другому таймі ми знову вийшли на газон сильними, створили декілька шансів попри цю, цей втрачений гол.
Chcieliśmy to, robiliśmy na boisku.
Те, що ми хотіли, ми робили.
Na co to reagować.
Ми звертали увагу на небезпечні моменти, ми реагували і ем,
Jeżeli chodzi o pytania, to przepraszam bardzo, ale dzisiaj byśmy nie zadawali, bo i tak jutro jest konferencja o godzinie
це, е, так, завтра о дванадцятій відбудеться конференція. А,
zapytania jest wyjazdem na Euro.
а, мені треба з'ясувати з доктором, оскільки є шість гравців, стан яких зараз невідомий стосовно їхньої поїздки на Євро. Це все, дякую.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.